Доброго ранку, шановні українці, з вами Лавра. Це зараз ми дивимося з вами на вихідних, які будуть завтра, післязавтра. Але все рівно я карти любі, ну зрозумієте, точності до хвилини це не показує. Дніпро. Чи загроза є? Є пряма загроза, чи вони будуть намагатися бити, будуть бити, але повинно бути все ж таки. Да, і намір буде стосовно по Дніпру про якісь важливі об'єкти, прямо дуже важливі об'єкти. Але все ж таки об'єкти повинні бути максимально захищені. Робота по цим захистам іде вже прямо зараз. Стосовно області, дорогі мої, стосовно області, напади плануються, розумієте, по великим також об'єктам, от масштабним об'єктам, те, що може там насичувати область, великі райони і так далі. Я тут, скажімо так, руйнувань не бачу, але ми бачимо все ж таки, що дуже сильні можуть бути напади. Ось так. Треба буде дивитися трошки пізніше за область і більш, може, конкретніше місця.